Ах, і смачно пахнуть вареники, пахнуть на всю хату. Ах, і смачні варенички з капустою, посмачені шкварочками, смаженою цибулею. А смачно, що можна язика проковтнути. Як же їх приготувати? Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування вареників з капустою з ідеального тіста. Вареники при варці не розліплюються, не розвалюються навіть після заморозки. А приготувати їх легко і просто. Приготуємо смакоту разом. Спочатку замісимо заварне тісто. У просіяному борошні робимо лунку і наливаємо у борошно гарячої води градусів шістдесят-шістдесят п'ять. Швидко перемішуємо, змішуємо борошно з водою і додаємо сюди тільки солі і кілька ложок олії. Можна, звичайно, додати і яйце. Замішуємо тісто руками чи за допомогою помічника машини. І ось тісто вже готове. Залишаємо його на хвилин п'ять-сім. Нехай відпочине, нехай з'єднаються всі інгредієнти. Тим часом посмажимо сало з цибулею. Сало нарізаємо дрібним кубиком або тонкими пластинками. А цибулю нарізаємо за бажанням, чи кілечками, чи кубиком. Тісто м'яке, еластичне і з ним легко працювати. Воно майже не приліпає до рук і до качалки. Ось розкачуємо тісто качалкою і витискуємо варенички плесканці склянкою чи будь-чим. Плесканці кружечки ще раз розкачуємо, щоб тісто було тонким.
Щоб плесканці кружечки не засихали, прикриваємо їх рушничком чи харчовою плівкою. Ліпимо варенички. Це тісто підходить до будь-якої начинки. У нас сьогодні вареники із смаженою капустою. Як ми смажимо капусту, у нас на каналі є відео, посилання в описі під цим роликом. За формою сьогодні у нас варенички кругленькі, ще й із хвостиком. А ви ж ліпите за формою вареники, які бажаєте, які вмієте. Головне, щоб всередині вареники не були пусті. Потрібно начинки брати багато. Частину вареників уже зваримо. У кип'яток добавляємо солі, два-три листу лаврового, гвоздики чи перцю духмяного горошком. Варимо варенички у такому бульйоні. Приблизно п'ять-шість хвилин варимо вареники, розкручуємо їх, щоб вони швидше піднялися у воді. Зварені вареники викладаємо на рушничок. Це ідеальне тісто. Жоден вареник не розклеївся, не розвалився, начинка не втікла з плесканця у воду. Тільки один хвостик став двойним. Ці вареники не розвалюються навіть і після розморозки. Ну от і все. Неймовірно смачні вареники вже можна їсти. Залишилося їх тільки поскладати в миску й посмачити шкварками зі смаженою цибулею. Друзі, хто ще не підписався на наш канал, то просьба, підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування смачних страв, а головне з найпростіших продуктів. Поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд. Ставте вподобайки та пишіть коментарі щодо цього відео, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.